Очо, розглядали різні кути повернення в очо, робили взаємне очо, використовували наш активний крок, про який говорили на минулому занятті, і використовували вже вдосконалене більш технічне очо в сакадах.
Да, і використовували те, що куди дивиться стегно і носок партнерки, туди вона йде. І партнер заслідує за цим
Напрямок.
напрямком. У нас є звичайне очо, яке ми ходимо там, під, в пряму лінію, партнерку довернув, довернув. А тут, якщо я там партнерку не довернув, носок дивиться, вона піде сюди, я хочу піти ось сюди. Ні, я її запрошую на комфортний для неї крок. Довернув партнерку сюди, пішла. Довернув більше, значить я піду сюди. Довернув, підемо сюди. Довернув сюди, сюди. Так само на задньому очі. Якщо я її трішечки довернув, то мені треба ось піти сюди до партнера. Якщо менше, сюди. Якщо рівно, у нас ось так. І якщо гіпер очі, я йду назад. Тобто я, як довернув, я запрошую партнерці, партнерку на крок, і куди їй зручно, туди вона йде. І я за нею слідую. Так. Але все одно я регулюю кут її повороту. Куди я хочу її повернути, туди вона йде. Потім ми розглядали взаємне очі, робимо крок в сторону, маленький. У партнерки він буде більший. Я змінюю, зробив крок в сторону, змінюю вагу назад, на праву ногу, запрошую партнерку, тобто обійми наші розслаблені, запрошую партнерку, сам роблю крок, і ми приходимо, розвертаємо один одного. Якщо там не виходить, ми беремо енергію за рахунок того, що партнерку трішечки вверх виштовхуємо. Пам, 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 пам. І також ми робили сакади на очі вперед. Розвернули партнерку, бажано там під дев'яносто градусів, запросили партнерку, партнерка робить крок, і я спокійно роблю крок вперед. І довертаюсь до партнерки. Можу я не довертатися до партнерки, може, можу більше, наприклад, партнерку довертати. Тобто я роблю прямо, прямо, прямо. Але мені тут треба гіпер розвернути вже партнерку. Пам.
Гіпергнучку партнерку.
Да. Розвернув. І тут мені незручно тримати ось партнерку ось так. Тому моя рука виходить.
Трошки привідкриваємо обійми.
Да. Пам, пам. Тобто у партнерки своя вісь. Якщо вона приходить на свою вісь і розвертається, Моя партнерка просто скользить по партнерці, тобто я її не тримаю. Треба, щоб вона зручно це робила. Або якщо партнер адекватний, то він докрутиться сам. Пам. Довернувся. Пам. Довернувся. Пам. Довернувся. Пам. Не довернувся. Можна так. Пам. Пам. Пам.
Ну, але це вже
Але це вже гіпер. Все, що гіпер, нам не треба.
не треба. Да, і дуже важливо в цих всіх вправах зберігати контакт з корпусом партнера і обіймом.
Так. І довертатися партнеру, бо може бути така помилка дуже часто. Виходить, що ми там самі не довернулися, партнерка, я дивлюсь сюди, партнерка дивиться сюди, у нас інший кут, і виходить, що ми один одному заважаємо довернутися.
Да, і через це відбуваються дискомфортні рухи.
Да, і через це партнер йде ось так. Пам, сюди лізе, підлазить. Ну, типу ось так, щоб не заважати там партнерці. Пам. Ні, нам потрібно все. Партнерка прийшла, ця рука, ну я не можу її ось тут тримати. Все, моя рука ось тут. Пам, я пішов, довернув. Пам. І повернувся. Все, дякую вам за.